Існує безліч способів надати унікальний смак кавовим зернам. Серед поширених варто згадати миту обробку з ферментацією, карбонову мацерацію і так далі. Проте останніми роками з'явилась низка унікальних способів обробки. Тут в гру вступає інфузована кава та ароматизована кава. Сьогодні будемо говорити про кавовий інф'юз. Вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую доєднатись до захопливої подорожі світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила. Кавовий інф'юз – це процес, під час якого кавові зерна обробляються з додаванням різних натуральних або ароматичних речовин, щоб надати їм унікального смаку і аромату. Це може відбуватись на різних етапах – під час ферментації, сушіння та навіть після обсмаження зерен. У результаті такого підходу кава отримує виразніші та складніші смакові нотки, що дозволяє краще розкрити смак і зробити його оригінальним і запам'ятованим. Але є одне але. Хоча визначення інфузованої кави є досить чітким, те, що саме вважається інфузованою кавою, є сірою зоною і підлягає інтерпретації. Тому давайте вже перейдемо до того, що саме я буду дегустувати, і я розкажу, що саме мають на увазі автори даної кави під кавовим інф'юзом. В руках я тримаю діжку банана від Радіо Кава. З опису на сайті у нас в країні жодним обсмажчиком кавовий інф'юз не пропонується. Я не маю нічого проти цього, адже дійсно подібного ніде не бачив, але спеціально і не перевіряв. Проте, менш з тим, давайте перейдемо до процесу власне приготування. Тут у нас кава натуральної обробки Сідамо четвертого грейду Ефіопія. Спочатку взяли дубову бочку, яку наповнили банановим ромом, частину котрого бочка успішно увібрала. Потім банановий ром зливають, беруть зелені зерна кави, засипають в бочку і заливають сумішю того ж самого рому і бананового сидру. Залишають на декілька днів, кава вбирає рідинну суміш і аромат діжки. І ось нарешті бочку вскривають, каву висушують декілька днів і обсмажують. Я зразу зроблю спойлер, я обожнюю ароматизовану каву, обожнюю інфузовану каву, я вже куштував Монтебланко диня, інфузовану каву, взагалі шикарний смак, і я дуже люблю банани. Тому я не маю сумнівів, що мені сподобається ця кава, але все ж давайте нарешті перейдемо до дегустації. Відкриваю пачку.
Насправді, от зараз я відкрив пачку, взагалі не пахне бананом. Пахне так е- трав'янисто, трав'янисто-дерев'янисто-кавово, але кавового аромату тут так досить мало, більше дерев'янисто-трав'янисто. Але я думаю, краще буде спробувати аромат вже меленої кави, тому я зараз ставлю чайничок і перемелю свої вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих грама, і тоді вже скажу більше про цей аромат. Я повернувся перед змеленням кави, бо мені трошки нагадали про аромат. Я куштував, насправді навіть куштував той самий ром, який на сайті показаний, яким заливали. І, ну, банан – це може і не запах саме, саме банану, але це дійсно запах бананового рому. От е, я дійсно згадав, буквально пару місяців тому я куштував банановий ром, і от на банановий ром саме це, це схоже, тут є такі приємні алкогольні нотки, які я не вловив спочатку. Тож, давайте порівняємо нарешті зі змеленим ароматом. Це трошки не те, чого я очікував, мабуть, бо у мене в голові було, що кава буде мати яскравий, яскраво виражений банановий смак, але ем, ну, от порівнюючи там з ем, ферментацією Монтебланко диня, де там культури годують е, динями-кавунами, і цей інф'юз відбувається під час ферментації, то там яскраво виражений смак прям дині. Тут все-таки цей інф'юз відбувався вже е, після, власне, обробки кави, коли були у нас зелені кавові зерна. До речі, я не згадав один важливий факт. Бочка була не просто дубовою, а це була бочка з-під односолодового віскі. Тому, в принципі, тут все-таки дійсно більше превалює такі алкогольні нотки цього бананового рому, але ще додатково є дуже солодкий аромат медовий. Так, досить приємний медовий аромат з такою легкою, з легким а, темним ароматом пересмаження. Не знаю, як це описати, а, бо зерна так виглядають там досить темними, ну, знову ж таки, порівняно з тим, що я бачив до цього. А, тобто аромат тут а, банановий ром все-таки дійсно, а, мед і такий легенький аромат пересмаженості.
Отже, кавка заварена. Давайте вже втретє е, дізнаємось про аромат цієї кави. Але перше, що хочу сказати, що він стоїть просто тут по всій кімнаті. Такого насиченого аромату у мене ще не було. Ну, дуже солодко. Прям я такого солодкого аромату не пам'ятаю. Це, це мед, це варення, джем якийсь. Я не можу конкретно сказати, там малина умовно чи ще щось. Але вау. Це просто вау, дуже солодко і дуже насичено. Аромат реально класний. Але знову ж таки, я не відчуваю тут аромату банана, але аромат, ну, дуже солодкий, мені дуже подобається. Мені здається, що зараз, якщо я зроблю ковток, там буде просто сироп. Отже, починаємо дегустацію. Ну, я просто, я не можу з цього аромату, це шикарно. Зараз я от перелив стакан і додався якийсь дерев'янистий такий аромат, легкий, навіть не знаю, як описати, але щось новеньке з'явилось. Досить виражена тут і кислинка, і солодкість. Кава, кава реально дуже солодка. Це, це взагалі без питань, вона дуже солодка. Досить виражена тут е- і кислинка, і солодкість, але при цьому все ж таки також на рівні з цим мені ще гіркота б'є в роті. Я от не знаю, з чим це пов'язано, бо я так бачу, що обсмажка досить темна. Я, в принципі, загалом е- темні обсмажки не, не зовсім люблю. Можливо, це пов'язане з обсмажкою. Але загалом смак досить врівноважений, і зараз от розпробувавши, я вже відчуваю, що ця гірчинка зникла. Вона все-таки на перших ковтках вона б'є, і вона залишається після смаком. Я от зараз сиджу, говорю, і я відчуваю у себе на піднебінні цей гіркий, е, пересмажений післясмак, причому досить тривалий.
Сам смак, він приємний, кисло-солодкий. Реально кава так досить солодка. Класно. Кислинка, я б сказав, що це щось, що це щось е- абрикосове реально. Абрикосова кислинка, і я нарешті, я нарешті відчув банан. Його можна там виділити. Не, може, не так яскраво, як мені б хотілося, але банановий присмак тут все-таки є. Так, отже, по смаку тут а, така яскраво виражена солодка кислинка. А, вона виражена більше за рахунок а, такого абрикосового присмаку, але при цьому на фоні все-таки бананова нотка, вона виділяється. І я от зараз на післясмаці також намагаюся віддиференціювати все. І на післясмаці, окрім гірчинки неприємної, яка залишається чітко на піднебінні, на піднебінні я відчуваю цю гірчинку. Додається ще легка оця бананова нотка на післясмаці. Післясмак досить тривалий і він за рахунок гірчинки своєї не дуже приємний. Тіло в'язкувате. Тіло в'язкувате, ближче до важкого. Отже, давайте підсумуємо діжку банана, що ми маємо в результаті. Сама по собі кава досить приємна на смак, вийшла досить збалансовано. Що мені не дуже подобається, це що на перших ковтках дуже сильно б'є по піднебінню гірчинка, і мені не подобається оцей післясмак з гірчинкою, який досить тривалий і який прям залишається неприємно на піднебінні. Це з мінусів. З плюсів: кава дуже солодка, сама, сам смаковий профіль такий кислинка з солодкістю. Кислинка – це у нас абрикос, і солодкість за рахунок е, бананової нотки і, може, трошки, трошки медовості. Ту, так, так, це, це медовість, яку я, я описував в ароматі. Е, тобто у нас перша кислинка – це абрикос, друге – це солодкість, легка нотка банана і медова нотка. Тіло тут більше до важкого, таке в'язкувате. Загалом, діжка банана досить непогана кава. З мінусів це гірчинка на післясмаці, це те, що я не люблю. Мені, у мене немає такої великої порівняльної бази там, з іншими інф'юзами і так далі. Порівняно з Монте-Бланко дині тією ж самою, то в Монте-Бланко диня більш виражений динний смак, і мені це в ній подобалось. В діжці банана банан є, він присутній, але на фоні, і треба трошки його все-таки розпробувати. Ну, але можливо, що я просто не такий класний дегустатор, що я от прям зразу можу відчути ці бананові нотки. Загалом це непогана кава. Вона може сподобатись тим, хто так само любить ароматизовані, інфюзовані кавою напої, як і я. Але я не думаю, що я повторно її буду брати. Це десь по моїм суб'єктивним міркам десь сімірочка з десяти. Десь сімірочка з десяти, непогана, але можна було б краще. Дякую, що доєднались до нашої кавової одіссеї і до нових відкриттів.